Серед слуг народу сьогодні дуже часто говорять, що ми рятуємо Зеленського від самого Зеленського. І це правда. І це правда, якщо він не, не прийде до тями і не зрозуміє, куди несеться зараз держава, ну це може бути катастрофа для нього. І об'єктивно, там, мені все рівно на Зеленського, я переживаю, щоб ця катастрофа не потягнула за собою в прірву і всю країну.
Коли я думаю про Зеленського, я іноді сперечаюся із двома дуже близькими до мене людьми, які в захваті від нього ще рік-півтора тому були, просто в захваті, до того навіть, що теза, яку вони обстоювали, що от лідер формує націю. Я думаю, що коли він прийшов до влади, а прийшов до влади, не усвідомлюючи насправді, що означає прихід до влади, потім він подумав, що тепер, коли він має такі повноваження, справжні, уявні чи привласнені, він може зробити багато доброго. І був такий період, коли він всерйоз розмірковував над тим, щоб увійти в історію як людина, яка, від якої не чекали, а вона от зробила.
Це неусвідомлення відповідальності. Коли ти займаєшся бізнесом, якщо ти допускаєш помилки, ти втрачаєш гроші. Можливо, втрачаєш бізнес. А коли ти допускаєш, не, не допускаєш, коли ти робиш навмисно помилки в державній системі управління, це призводить до втрати держав.